Якраз іду по тій місцинці, де десь неділька три тому записав відео про підвісні лавки. Якщо пам'ятаєте, впав у місто у величезне в Тячеві, чи де там і міжгірська лавочка така. Но, я хочу продовжити тему. Дав наш Микита, голова військової адміністрації Віктор Федорович, зобов'язання всім головам Т Г Закарпатської області за дві неділі відзвітувати йому про стан і на чиїх балансах знаходяться такі підвісні лавки, де є проблеми, замінити негайно, щоб не привело до нещасних випадків. Ту лавочку, за котру ми били, били, піднімали питання, билися з нашою місцевою владою вже не один рік, нарешті зробили. Ще не до кінця, але вже, слава Богу, можна йти на другий бік. Але люди мені вже дзвонять, пишуть, що є в нас ще по селищу дуже багато таких лавок, де діточки пішли в школу першого числа і переходять, що через ці лавки, де може корова впасти, розумієте, не то, що маленький дітвак. Ну, я роблю висновки такі, що всі місцеві голови, в тому числі наш славнозвісний Василь Михайлович Щур, забили великий болт на Микиту. Може він там бути у формі такий качок, такий там весь себе, ходити, щось там розказувати. Забили на нього великий болт. Бо місцевий цар то є місцевий цар, він у себе вдома і такий, як Микита, їм по барабану. І це сама велика біда в тому, що отак даються поручення таким, як наші сільські голови, то простенько, то маленьке звено, що починається вся проблема нашої держави. Ніхто ні за що не відповідає, ніхто нічого не виконує, розумієте? Так, армію розкрали, так довели до всі наші заводи до, до розорення. Все, все, все. І за таких от маленьких, е, і не хочу негарним словом говорити, е, чебуреків, творяться такі діла в нашій Україні. Тому хочу зробити підсумки, що пана Микиту вертіли всі на болтових, може він там ходити такий весь із себе у формі, фоточки такі, ще з ним там один колега, але місцеві церкви сказали тобі три погані такі слова з піднятим пальчиком, пан Микита, тому могли би це зробити перевірку. І дуже би інколи треба цікаво почитати ті коментарі, що писали під тими постами, що є мільйонні просмотри про вас, про ваші діла, про гуманітарку, про то все. Одним словом, закінчиться то для когось дуже все плачевно. Я то впевнений, що так буде, лиш дуже би того не хотіло. Ну, але мені кажеться, лише так треба буде. Насильним методом заставляти їх робити, бо іначе, іначе порядку в нашій країні не буде. І ще така темка для ще одних коментаторів. Як ти поїхав, хто буде захищати країну? Скажу вам так, шановні мої недрузі. двадцять п'ятого числа, другого, двадцять другого, я сам прийшов у військкомат, записався добровольцем, відслужив чотири місяці, віддав державі повний долг.
Два з них у Донецькій області. Лише біда в тому, що коли треба було захищати мою сім'ю, то держава кудись пропадає, розумієте? За два місяці служби в Донецькій області мені дали тридцять шість тисяч гривень. А суд присудив мені військовий стан, конфіскацію майна за двадцять дві тисячі гривень за газ, за доставку газу. Просто у мене той час жили студенти, я вже багато разів розказував, може ще комусь буде цікаво, тому розказую, що коли захищати державу ти потрібно, а коли треба, щоб захистила держава тебе, держава кудись іщезає. Ну, щось маленьке, як я все кажу, пазли не сходяться. І це дуже прикро, розумієте? І сама велика біда теж там на війні, опять же, ті всякі, не хочу казати хто, пристосуванці, які працюють там командирами, всякі непонятні, звідки се понабирали, всякі там е, фінансисти. Половина з них злодіота. Злодіота, яка обкрадає армію, яка обкрадає військових, яка краде, і на нас дивляться потім всі боком, куди то все пропадає. Багато чого хочу сказати, але я думаю, прийде на той час, після війни ми розкажемо багато чого, що там все робить. Так що, шановні друзі, перед тим, коли щось писати, підіть хоча б чотири місяці відслужіть, віддайте довг державі, а тоді можете писати. чотири місяці хоча б. Якщо зробить так, каже, буде все нормально. А то коментатор сидять вдома на печі такі ділові всі, знаєте, ковбаски, і розказує, хто куди має йти. Так що, саме головне, всім моїм рідним, друзям, близьким не хворіти, бути здоровими, берегти себе, нашим славнозвісним воїнам Зе Се У саме великий респект, вони найкращі, всім добровольцям. Я думаю, все буде добре. Збираюся на Торонто, час сорок вісім. Погодка файна, кофійочок випити. Файно, в Тім Хортонс дуже робить каву. І я на своїй серйозній машині. На ті всі поламали тормозні колодки невеликі, так що мусимо йти на такі. Ой, погодка сьогодні файна. Субота, вихідний. Ми зібралися всі на Ніагару. Мрія дитинства збулася. То, що ми вчили в школі, зараз будемо бачити вживу. Маленько, звісно, погодка не дуже льотна, але нічого. Десь наша мамка там іззаду йде, он де ззаду. А що там з тої сторони Америка, да, я так поняв?
Вон, вон. О, дивися, вон з тої сторони.
А, це з цієї сторони, а там що? Чи то він такий всій великий?
Та то він огромний, то треба. Зараз ми підемо до гл- у- на глибокий самий яр, в ту сторону давай пошли.
Нічого собі.
Там саме інтересно, да.
Да? А давай, де ми зараз прийдемо.
Там, е, типу, поняв, тот є.
Ми се мусили припаркувати далі, тому що неможливо припаркуватись. Висота, а вода аж сюди достає. Не знаю, чи підемо на катер, а може і підемо. Вікуся, а катера там звідти випливають.
Да.
З, з того міста, але там народу смачненно.
Як я боюся, я не бійся, дивися, яка краса, боже. Яка течія.
Внизу там посадочка, там зараз будемо сідати. Сині то американські, червоні канадські. Верху любителі по тих тросиках все вниз спускають. Нормально це було провести. Hi. Three tickets, please.
Окей.
Okay. Three. Бери це, бери. Це обов'язковий атрибут. Видиш, з американської сторони сині, а сюди червоні. Раба появиться. Я поки зайшли нам американську сторону, я так зрозумів.
As we make our way up the Niagara River, look to port, or the left side of the boat, where we will pass the American Falls. If
Но вітер починається дуже серйозно. О, от вам і... Але це дуже гарно таке місце. Водичка яка тепла зато. А, ну то, звісно, мало страшувати.
Купальнику.
Я не казав, бери купальник. Клас. Я казав, ти снилася.
А не так.
За мене
Я то ми все з Янком робимо по очі.
З'їздили, Ніагару з'їздили, далі куди?
Так, все, а далі США!
Туди. Ще йдемо, яка Центавр, чи як то правильно. Я раз хожу по Канаді, по тих всяких атракціонах, по таких містах. Як то все продумано, скільки того грошей приносить державі, ви собі просто не уявляєте. І людям добре, і держава з того має величезні гроші.
Да. Нам що треба вчитися, вчитися керівниками нашим керманичем, як треба жити і працювати для людей. Тільки на ту вишку. Зараз піднімаємося наверх. Десь на три канадський кленовий мед. Ти ж знаєш, який це солодкий пробував, але ну, дуже добрий мед. Ми ще до вечора, щоб подивитися на нічну Ніагару, кажуть, дуже красиво. Вона там підсвіточка, ми зараз підемо подивимося, що. А народу не уменьшає. Народу не уменьшає. Де народу ще більше стало майже вечором, чим. Ниагара живе. одинадцять годин вечора. Народу багато. П'ють каву. Попивають винце. Казино всі працюють. Життя бурлить. Та й пішов, слава Богу, файненький робочий день. Ще вчора ми на Ніагарі ся возили, а нині вже робочий відроблений. У канадців свято, на робочий ніхто не входив, день праці, труда. Но ми вирішили піти на роботу. То є двойна такса. Відпрацювали дев'ять годинок, а десь заробили ми доларів майже по чотириста п'ятдесят або п'ятсот десь вийде. Так що додому, ще зараз мало щось поймаю і завтра знову робочий день. Так що хороший деньок видався. Все, всім пока-пока.